Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання вечірнього ми з вами візьмемо стихи із книги пророка Ісаї. Устань, засяй, зійшло бо твоє світло, слава Господня засяяла над тобою. Бо темрява окриває землю і темнота народи, а над тобою Господь сяє, слава Його з'явилась над тобою. Знаєте, кілька днів ми чули стихи, які нам Господь Бог, я вірю в те, що Господь Бог відкривав, давав про як пересторогу, як настанову того, чому ми не можемо ще перемогти, чому немає цієї перемоги. Знаєте, вони були такі болючі, були такі, знаєте, важкі, бо заставляють нас боротися із самим собою. Що наш, говорячи нам про те, що наша перемога, можливо, тільки тоді, коли ми переможемо себе, коли ми здолаємо своїх внутрішніх ворогів. Перший ворог – це я сам. І от сьогодні ми чуємо, яка є нагорода. Що є за цим всім стоїть, за цією внутрішньою боротьбою, за цією зовні нашою війною. Зійшло бо світло над слава Господня засіяла над тобою. Та, це пророчі слова, пророчі слова про прихід Христа. Але що означає, означав прихід Ісуса Христа, що означав прихід Месії? Що над ізраїльським народом, незважаючи на його проблеми, труднощі, засяє Божа слава. Що Господь Бог його виведе з тої темноти. І сьогодні це пророцтво насправді стосується і нас також. Що якщо ми зробимо те, що просить Господь від нас, то над нами буде сяяти Його слава. Якщо ми виконаємо те, що Він просить, не те, що я хочу, а те, що хоче Господь, то ця слава буде засяяти над нами. Бачите, як, як теж пише пророцтво, що темрява запанувала над іншими народами, а над тобою, тобто над нашим народом сяйво.
Відповідь проста. Допоки ми живемо Божими законами, тими природніми законами, живемо і боремося своїми гріхами, пристрастями, Божа слава буде над нами, буде нас оберігати від небезпеки. Хай то, хто що собі зараз думає і каже відносно того, що відбувається на фронті. Скільки загиблих хлопців, так, дуже велика ціна. Але це ціна за нашу програну війну перед цим. За наші гріхи, за наше нецінування життя і недотримання Божих законів, Божих заповідей. Але в тому і Божа ласка є, що Бог дає нам шанс очиститись, схаменутись, навернутись. Бо це війна заради наших майбутніх поколінь. Не заради нас, тих, які зараз живуть. Заради тих дітей, малих дітей. Тим, які тільки десять років, навіть не п'ятнадцять, а саме десять, вісім. Отих малих. От заради них зараз ведеться ця війна. Щоби вони росли у вільній країні, в країні, де все є згідно заповідей, де не приймаються за протиприродні закони, які узаконюють одностатеві шлюби, де живуть люди в країні, де хабарництво – це не норма життя, а це аномалія, яку викорінюється. Де правоохоронні органи займаються своєю справою, тобто дійсно дотримують порядок в цій країні, але не навпаки. Вони отримали свої погони, значки, звання заради того, щоб узаконити свій рекет, бо інакше це не назвеш. Коли законодавці, тобто люди влади, дбають про свій народ, приймають закони, рішення про те, щоб народові було добре, а не тільки їм. Розумієте, це війна заради цього майбутнього. Бог сьогодні нам каже, ваше майбутнє світле, над вами сяє оце сонце, оце світло надії, любові, віри. Просто зараз ми маємо докласти зусиль для цього. Не побоятися щось втратити заради того, щоб здобути набагато більше.
Я не думаю, що хтось весна, бо зараз прийшла весна, і почали, починаються оці земельні роботи. Не думаю, що хтось плаче над тим, що кидає зерно в землю, садить розсаду. Я не думаю, що хтось плаче над тим, коли оця, ці розсади зійдуть морква, картопля, не знаю що. І люди виходять і прополюють, тобто виривають частину того, що зійшло. Ніхто над цим не плаче. Не каже, ой, як багато ми втратили. Ні. А навпаки розуміють, що для того, щоб отримати кращий результат, треба чогось позбутись. Я не кажу, що це нормально, що гинуть люди. Ні. Але, на жаль, це ціна, яку ми платимо. Ми мусимо заплатити цю ціну, щоб наші діти розуміли, що таке життя. Розуміли, завдяки, завдяки кому і якій ціні вони живуть у світлій країні, вільній, незалежній. Це наша історія, яку ми маємо пам'ятати, передавати з покоління. Не говорити, яка разниця, а навпаки, говорити, що різниця має значення. Все має значення. Над нашою країною є Боже світло. Це Боже світло веде нас. Просто хочу, щоб ми не противились цьому світлу, а пам'ятали, Бог нас вибрав. Вибрав, щоб в такий спосіб позбутися рабства і позбавити світ рабовласників. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, всю нашу Україну, кожного військового, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови, оздорови усіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, а наших всіх військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, визнали всі свої гріхи і розкаялися в своїх злочинах, отримали відповідне покарання і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра в восьмій годині дня ми розпочинаємо наш день Божественної літургії, а в дев'ятій годині ми починаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!